Пістолет від Crosman American Classic – оновлена версія мультикомпресійного пістолета Crosman 1377. За рахунок полегшеного, з гарною ергономікою пластикового руків'я, нарізного ствола, ударно-спускового механізма та затвора, які зроблено зі сталі, має оптимальну вагу у 910 грам. Як вже заявлено, пістолет мультикомпресійного типу з ручним підствольним важелем. По бажанню він може використовуватись як і упор для мінімізування і так невідчутної вібрації при пострілі. В якості боєприпасу використовують свинцеві кулі калібру 4,5 мм, які бувають різної форми та ваги. Відповідно до закону фізики, чим важче куля, тим більше у неї енергія та менше швидкість, і ця формула діє в зворотньому напрямку. Наприклад, куля вагою у 28 сотих грам розвине швидкість у 195 метрів на секунду з дульною енергією у 5 джоулів. Та несподівано для кулі вагою у 1,3, яка взагалі призначена тільки для потужних гвинтівок, показує швидкість у 133 метри на секунду, що становить 9 джоулів дульної енергії. Для пострілу потрібно взвести підствольний важіль, як рекомендує виробник, не менше 3 разів, щоб куля не застрягла в каналі дула, та не більше 10. Можливо взвести 12 та 14 разів, але різниця у швидкості та потужності в цілому не зміниться, а ось втомлений вигляд та зіпсований настрій отримати гарантовано. До базових прицільних засобів відноситься приціл, який можливо регулювати у двох площинах, та статична мушка. До мінусів віднесемо саме мультикомпресійне джерело енергії, бо для комфортного користування пістолета прийдеться займатися вимушеними фізичними вправами, періодично взводячи підствольну планку. Ну тут уже справа смаку. І ще при такій потужності не передбачена установка приціла, що у 30-метрову дистанцію буде впливати на прицільність та кучність пострілу. За незапланований постріл відповідає ручний запобіжник, який знаходиться біля спускового гачка. До комплекту входить коробка, сам American Classic та інструкція, з якою потрібно ознайомитись перед використанням. І пам'ятаємо про правила поводження з пневматичною зброєю, бо пістолет не являється іграшкою і неохайне поводження з ним призведе до неминучих наслідків. Щоб відчути весь спектр емоцій від володіння цим пістолетом та пневматичною зброєю в цілому, у вашому розпорядженні інтернет-магазин На мушці, в якому ви оберете все необхідне для гарного проведення часу.